Nissan Ariya EV, вже мертва в США, отримує новий вигляд у Японії. Вмирання в США, але відроджується в Японії, що чекає Nissan Ariya та майбутнє електромобілів. У світі електромобілів ЕВ відбувається багато несподіваних поворотів. Одним із найяскравіших прикладів був доленосний вибір Ніссана для його кросовера Ariya. Модель закінчує виробництво в США напередодні модельного року 2026 року, тоді як оновлена версія, натхненна стилем Nissan Leaf 2026 року, дебютується в Японії. Цей контрінтуїтивний сценарій змушує нас задуматися про сучасні тенденції в галузі ЕВ, причини таких рішень та те, що майбутнє має для електромобілів взагалі. Чому в США Ariya померла? Перш ніж ми поговоримо про відродження Арії в Японії, важливо зрозуміти причини її відходу з американського ринку. Офіційні заяви Nissan досить щільні, але аналітики цитують кілька ключових факторів. По-перше, це конкуренція. Ринок електромобілів у США стає все більш насиченим, а Ariya просто не змогла закріпитися серед лідерів. Tesla, Ford, Chevrolet та інші виробники пропонують широкий спектр електромобілів, часто з більш агресивними цінами та великою інфраструктурою. По-друге, це, ймовірно, питання рентабельності. Виробництво електромобілів, особливо в невеликих обсягах, залишається дорогим процесом. Якщо Ariya не приносить очікуваного прибутку, логічно переглянути стратегію та зосередитись на більш перспективних моделях. Крім того, слід враховувати витрати на маркетинг, підтримку та підтримку інфраструктури зарядки. По-третє, Nissan, можливо, переглянув свою довгострокову стратегію EV. Компанія може бути зосереджена на інших моделях або технологіях, які, на думку керівництва, мають більший потенціал для зростання. Останнім часом Nissan вкладає великі кошти в твердотільний акумулятор та автономні технології водіння, що може вказувати на зміну пріоритетів. Японський рестайлінг, нове обличчя та нові можливості. Хоча американським покупцям доведеться попрощатися з Арією, японський ринок отримає оновлену версію кросовера, яка обіцяє бути більш привабливими та здібними. Підтяжка обличчя натхненна конструкцією Nissan Leaf 2026 року і включає кілька ключових змін. Оновлений передній вигляд, фари стали більш масивними і мають В-форму з трьома світлодіодними смужками внизу. Оздоблення малюнка решітки відсутня, замінена кольорною панеллю. Спрощений бампер, вертикально орієнтовані вентиляційні отвори зникають, надаючи передньому кінці витонченого, більш сучасного вигляду. Інформаційна система, що працює на Google, інтеграція з Google забезпечує доступ до широкого спектру додатків, послуг та функцій, що робить водіння більш зручним та інформативним.
Функція автомобіля до навантаження 5.2L. Ця інноваційна функція дозволяє Ariya використовувати як мобільне джерело живлення для зовнішніх пристроїв, таких як фен, блендер або навіть ноутбук. Це особливо корисно в ситуаціях, коли доступу до електроенергії немає. Покращена підвіска: призупинення було відновлено, щоб забезпечити більш комфортну їзду по японських дорогах, які часто відрізняються від американських доріг. Що це означає для майбутнього електромобілів? Ситуація Nissan Ariya викликає важливі питання щодо майбутнього електромобілів та того, як виробники повинні адаптуватися до змінних умов. Глобалізація проти локалізації: виробники повинні враховувати специфіку різних ринків та адаптувати свої моделі до місцевих вимог та уподобань. Те, що добре продається в США, може бути не користується попитом у Японії, і навпаки. Інновації та функціональність: електричні транспортні засоби повинні запропонувати не лише екологічність, але й інноваційні особливості та можливості, які роблять їх більш привабливими для покупців. Наприклад, функція 5.2L може стати важливою конкурентною перевагою. Стійкість та довгострокова перспектива: виробники повинні проєктувати електромобілі з довгостроковим урахуванням, включаючи модернізацію та модернізацію. Це продовжить термін експлуатації автомобіля та зменшить його вплив на навколишнє середовище. Особистий досвід та спостереження. Я особисто вважаю, що рішення Ніссана про припинення виробництва Ariya в США є сигналом про те, що ринок ЕВ стає все більш складним та конкурентоспроможним. Виробникам потрібно постійно шукати нові способи розмежування своїх моделей та залучення клієнтів. Наприклад, 5.2L може бути важливою конкурентною перевагою, особливо в часи частого відключення електроенергії. Порада. Якщо ви розглядаєте можливість придбання електромобіля, розгляньте не лише його екологічну дружелюбність, але й його функціональність, можливості та довгострокову стійкість. Виберіть модель, яка відповідає вашим потребам та уподобанням, і яка триватиме багато років. Висновок. Доля Nissan Ariya – це прекрасний приклад того, як швидко змінюється світ електромобілів. Хоча американським покупцям доведеться попрощатися з кросовер, японський ринок отримає оновлену версію, яка обіцяє бути привабливішою та функціональною. Ситуація в Арії підкреслює важливість глобалізації, інновацій та стійкості в промисловості електромобілів. Виробники повинні адаптуватися до змінних умов і пропонувати моделі, що відповідають потребам та уподобанням клієнтів у всьому світі. Зрештою, майбутнє електромобілів залежить від здатності виробників створювати чисті, функціональні та довговічні транспортні засоби, які триватимуть на довгі роки.